Запрошуємо всіх прихильників футзалу на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. У першій ай ті лізі команда Intellias змагається із Intellias зусиллями Михайла Данайканича. Тут Миськів, Марченко, удар швидою. Валерію Легчанову у Львівській енергії. Також свого часу це робив Станкевич. Хороша нагода у Бринецького. Вихід навіть Бринецький, удар повз голкіпера. Не влучає від тих гравців, які, власне, грали з Костиком. Помилка. Миськів, вихід навіть Миськів. Миськів не забиває. Нестеровський. Марченко, Арчаков. Артюшенко. Пробиває, доволі підступно влучає. Потрібно розвернутися. Помилка у простій ситуації. Бринецький. Помилка. Передача ліворуч. Артюшенко обіграв Даниловича. Простріл! Гол один нуль! Автогол від Андрія Скиби. Багато таких епізодів трапляється на чемпіонаті Європи. Зручно бити було правою ногою з цієї позиції, тому вирішив виконати передачу. Марченко! Який момент! Данайканич. Передача ліворуч! Ледь вдруге не відзначилися в прописку. І конкурували там з Інкорою підопічні Станкевича. Скиба був прекрасним бомбардиром. Зараз виконує передачу. Бринецький. Пас! Удар! Гол! Забиває Олег Данилович. один один. Ось вам і спрацювала активність Бринецького. Повертаємо Данилович. Атакує Agiliway. Передача в вільний коридор. Олег Данилович слід стріляти, але чи вдасться відзначити Львівської енергії? Намагатимуться взяти перевагу у двобої із командою. Ярослав Гук опускається до меж лінії штрафного майданчика. Данайканич, його удар і знову Данильченку. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Досить цікаво. Михайло Бордюк через Артюшенка. Передача на Зельмана. Простріл! Почав цю атаку. Можна було закинути за комірець супернику. Хороша нагода Всеволод Арчаков. Удар! За атакою. Удар хлопцю. двадцять два роки. Артюшенко. Б'є лівою, влучає у Шумила. Належним чином цю комбінацію. Потрібен удар у ближній кут від Маранах. Виконує передачу на Бринецького, той б'є у суперника. Ще раз, другий спроби, гол! Дебютний м'яч від Бринецького Назарія. Ось вам і, будь ласка, з другої спроби прошиває Михайла Бродюка.
Можливо, не надто вдало виконав цю передачу Зельман. Артюшенко, момент! Ну а тут притримав якісну атаку. Передача у центр. Данилович повз ворота лівої стріляє Інтеліасу. Миськів. Арчаков. Була хороша нагода пробити по воротах. Удар від Артюшенка. Спокійно. Захищається начебто Agiliway. Ось ми говорили про вистріл до можливість пасу на Всеволода Арчакова. Зупиняє м'яч. Шумило, пусті ворота, Шумило! Забиває це все. три один Agiliway здобуває у сьогоднішньому матчі перемогу. Вітаємо команду Станкевича. Ну і тепер вони... ей бі ті о проти ен ікс. Ну а потім ще одна гра у Мастер ай ті Лізі. TechMagic зіграє проти команди Нептун.